Збройних сил України. І ми віддаємо належне цій даті. Сьогодні наша держава святкує День сили і могутності українського війська, День Збройних сил України. Ми дякуємо всім, хто стоїть на захисті українських кордонів, цілісності і єдності нашої країни. Дякуємо вам, захисники і захисниці, за вашу хоробрість, силу і безмежну любов до батьківщини. Вони з усіх містечок і сіл України, дівчата і хлопці, досвідчені і зовсім юні, народжені вже в новому тисячолітті. Вони боронять Україну щомиті, вони захищають, вони оберігають, вони не скоряються, вони здобувають, вони перемагають, вони воїни. Вони стоять на захисті країни, відважно, мужньо захищають і перемогу наближають. Безстрашні, сильні і сміливі, хай Бог додасть усім вам сили, хай ангели крила підставляють, на кожному кроці оберігають. Подяка вам, найкращі із народу, що стали в бій за правду і свободу. За вас ми молимося Богу, за вас благаємо ми небо, щоб освітили вам дорогу, щоб вберегли посеред степу, щоб захистили вас у морі, у лісі темнім боронили, щитом закрили в чистім полі, у хмарках крила освятили. На вас одних у нас надія, на вас тримається країна. Здійсняться, вірим, наші мрії, розквітне знову Україна.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.
Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни.
Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні, навіки незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.